Сімейний болід, десятка автівок, в яких поміститься навіть теща. Привіт, друзі! З вами новини від дитини. А це означає, що сьогодні ми обираємо машину для всієї родини. Як досвідчені шумахери сімейного життя, ми промчимося хіт-парадом топ десять недорогих, містких та надійних автівок. Приготуйтеся до тест-драйву. Дізнаєтеся, скільки картоплі влізе в багажник кожної ластівки. Спойлер, на деруни для тещі вистачить. Ну і звісно, без фірмових жартів не обійдеться. Пристебнули ремені? Поїхали! Відкриває наш хіт-парад легенда Toyota рав чотири. Ця машина, як вірний самурай, служить вірою і правдою довгі роки. Багажник – мрія дачника, п'ятсот вісімдесят літрів. Вистачить і розсаду возити, і тещині пироги. А якщо серйозно, рав чотири – чудовий вибір для сім'ї. Економний двигун, високий кліренс, жодні бордюри не страшні. Ну і куди ж без жарту? Кажуть, якщо довго їздити на рав чотири, починаєш розуміти японську мову. На другому місці ще один самурай, але цього разу Honda сі ар ві. Цей автомобіль створений для тих, хто цінує комфорт та надійність. Багажник бездонний, як Маріанська западина, шістсот дванадцять літрів. Та туди цілий дитячий садок поміститься. Жарти жартами, а сі ар ві справді просторий та комфортний автомобіль, ідеально підходить для далеких поїздок. До речі, знаєте, чому Honda сі ар ві така популярна? Бо вона ніколи не ламається. Ну, майже. Переміщуємося до Америки, і на горизонті з'являється Ford Escape. Ця машина – справжня мрія американської сім'ї. Містка, потужна і водночас доступна. Багажник, як у вантажівки, дев'ятсот сімдесят чотири літри. Можна сміливо вирушати в подорож усією родиною та ще й сусідів захопити. А якщо ви завзятий рибалка, то Ford Escape – ваш вибір. У багажник поміститься і надувний човен, і вудки, і навіть теща зі своєю фірмовою юшкою. До речі, а ви знаєте, чому Ford Escape так називається? Бо від нього неможливо втекти. Жарт, чи ні? Розділ четвертий. Заголовок Nissan Rogue. Японський ніндзя у світі сімейних автомобілів. Повертаємося до Японії і на черзі Nissan Rogue. Цей автомобіль – справжній ніндзя. Тихий, швидкий і непомітний. Багажник не найбільший у нашому списку – чотириста тридцять літрів, але й не маленький. Вистачить і для покупок з супермаркету, і для валіз у відпустку. А якщо скласти задні сидіння, то вийде місткий вантажний відсік. Кажуть, що Nissan Rogue – це ідеальний автомобіль для шпигунів, адже він такий непомітний, що його ніхто не запідозрить.
Розділ п'ятий. Заголовок. Subaru Forester – покоритель бездоріжжя та дитячих майданчиків. Продовжуємо наш хіт-парад. І на черзі Subaru Forester. Цей автомобіль – справжній покоритель бездоріжжя. Він з легкістю подолає будь-які перешкоди. Бруд, сніг, пісок – йому все байдуже. Багажник теж не підкачав – п'ятсот п'ять літрів. Вистачить і для спорядження для пікніка, і для дитячих велосипедів. А якщо ви любите активний відпочинок, то Subaru Forester – ваш вибір, адже він створений для пригод. До речі, а ви знаєте, чому Subaru Forester так називається? Бо він любить заїжджати в ліс і ховатися там від міської метушні. Розділ шостий. Заголовок. Mazda C X п'ять. Японський стиль та місце для модних покупок. А тепер настав час для стильного та елегантного автомобіля Mazda C X п'ять. Цей автомобіль поєднує в собі японську естетику та сучасні технології. Цей автомобіль – справжній японець, красивий, надійний та технологічний. Він створений для тих, хто цінує якість та увагу до деталей. Багажник не найбільший, але цілком місткий – чотириста сорок два літри. Цього достатньо для більшості повсякденних потреб. Вистачить і для сумок з покупками, і для валіз у відрядження. Ви зможете легко розмістити всі свої речі. А якщо скласти задні сидіння, то можна перевести і невеликий диван. Це робить Mazda C X п'ять ідеальним вибором для активних людей. Кажуть, що Mazda C X п'ять – це автомобіль для тих, хто цінує стиль та комфорт. У ньому ви знайдете все, що потрібно для приємної поїздки, адже в ньому продумана кожна деталь, щоб зробити вашу поїздку максимально приємною. Від зручних сидінь до передових технологій. До речі, а ви знаєте, чому Mazda C X п'ять так називається? Це символізує її перевагу та стиль, бо вона виглядає на всі сто. Mazda C X п'ять – це вибір тих, хто хоче виділятися. Розділ сьомий. Переміщуємося до Кореї і на арені Hyundai Tucson. Цей автомобіль – справжній тигр, потужний, динамічний та агресивний. Багажник теж не підкачав. п'ятсот тринадцять літрів вистачить і для дитячого візка, і для продуктів на тиждень. А якщо скласти задні сидіння, то можна перевести і невеликий холодильник. Кажуть, що Hyundai Tucson – це автомобіль для тих, хто любить швидку їзду та комфорт. Адже він має чудову динаміку та комфортну підвіску. До речі, а ви знаєте, чому Hyundai Tucson так називається? Бо він такий же гарячий, як і місто Тусон в Аризоні. Розділ восьмий. Kia Sportage – корейський леопард з просторим салоном. Продовжуємо наше знайомство з корейськими автомобілями і на черзі Kia Sportage. Цей автомобіль – справжній леопард, красивий, граційний та швидкий.
Багажник теж не підкачав – п'ятсот три літри вистачить і для валіз у відпустку, і для спортивного інвентарю. А якщо скласти задні сидіння, то можна перевезти і невеликий мотоцикл. Кажуть, що Kia Sportage – це автомобіль для тих, хто цінує стиль, комфорт та практичність, адже він має яскравий дизайн, комфортний салон та місткий багажник. До речі, а ви знаєте, чому Kia Sportage так називається? Бо він такий же стильний та динамічний, як і сам спорт. Розділ дев'ятий. Chevrolet Equinox – американський друг з місткістю для всіх друзів. Цей автомобіль створений для тих, хто любить подорожувати з комфортом і не хоче залишати нікого позаду. Повертаємося до Америки і на черзі Chevrolet Equinox. Цей автомобіль втілює в собі дух свободи та пригод, який так притаманний американському способу життя. Цей автомобіль – справжній друг, надійний, вірний і завжди готовий прийти на допомогу. Він стане вашим вірним супутником у будь-яких поїздках, будь то міські вулиці чи заміські траси. Багажник теж не підкачав – вісімсот сорок шість літрів. Вистачить і для багажу всієї родини, і для подарунків для друзів. Ви зможете взяти з собою все необхідне для незабутньої подорожі. А якщо скласти задні сидіння, то можна перевезти і невелику шафу. Це робить Chevrolet Equinox ідеальним вибором для тих, хто цінує практичність та функціональність. Кажуть, що Chevrolet Equinox – це автомобіль для тих, хто цінує простір, комфорт та надійність. Усередині ви знайдете затишний та просторий салон, який забезпечить комфорт усім пасажирам, адже він має місткий салон, м'яку підвіску та перевірений часом двигун. Ці якості роблять його ідеальним для далеких поїздок та щоденних поїздок містом. До речі, а ви знаєте, чому Chevrolet Equinox так називається? Назва символізує рівновагу та гармонію, які він приносить у ваше життя. Бо він такий же яскравий та незабутній, як і день весняного рівнодення. Цей автомобіль стане вашим вірним супутником у будь-яких пригодах, даруючи радість та комфорт на кожному кілометрі шляху. Розділ десятий. Volkswagen Tiguan – німецький порядок з місткістю для всього на світі. Цей автомобіль поєднує в собі елегантність та практичність, що робить його ідеальним вибором для будь-якої ситуації. І завершує наш хіт-парад німецький автомобіль Volkswagen Tiguan. Він втілює в собі всі найкращі риси німецького автопрому. Цей автомобіль – справжній педант, все в ньому продумано до дрібниць, все на своїх місцях. Внутрішній простір Tiguan дивує своєю ергономікою та якістю матеріалів.
Багажник теж не підкачав – шістсот п'ятнадцять літрів. Вистачить і для валіз у відпустку, і для покупок із супермаркету. А якщо вам потрібно більше місця, то це легко вирішується. А якщо скласти задні сидіння, то можна перевести і невеликий рояль. Це робить Tiguan ідеальним для тих, хто любить подорожувати з комфортом. Кажуть, що Volkswagen Tiguan – це автомобіль для тих, хто цінує якість, надійність та практичність. Він створений для того, щоб задовольнити всі ваші потреби, адже він створений для того, щоб служити вірою і правдою довгі роки. Його довговічність та надійність перевірені часом. До речі, а ви знаєте, чому Volkswagen Tiguan так називається? Назва походить від поєднання слів «тигр» та «ігуана», бо він такий же сильний та нестримний, як і тигр. Його потужність та динаміка вражають, роблячи кожну поїздку незабутньою. Ось і все, друзі. Ось і добіг кінця наш хіт-парад топ десять недорогих, містких та надійних автівок для сім'ї. Сподіваюся, вам сподобалася наша поїздка. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей, друзі!